Славная история, но я как-то связи не вижу.
Мне вам карту нарисовать? Не было там никогда Аль-Башира, потому-то вы и прибыли.
Мы знали, что он был в Тегеране, где-то прятался.
Понятно. И до того момента вы не верили, что Аль-Башир связан с Соломоном, не видели связи.
Я знал только то, что видел в Курдистане. Там Соломон был.
У меня вопрос. Аль-Башир для них герой нации, нам надо было оставить его в покое. Это ведь вы сказали? А кто?
Нет.
И кто командира подстрелил, мы не в курсе.
Не знаю. Пошел нахер!
Не забывай, что тут происходит. Это не суд. Ты виновен, и я знаю конец твоей блядской истории.
Мы здесь не за тем, чтобы его мордовать. Отпусти его. На этот счет у нас есть четкий приказ. Я просто хочу добраться до сути и сделать это чисто.
Ладно. Расскажите, как вы нашли бомбу в Тегеране.
Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Продовжуємо проходити гру Battlefield три, місія Гільйотина.
Город-то не маленький.
Орудий на грузовиках пока нет.
Нет. Судьба никогда не спешит, брат мой.
Бродяга, я Косарь.
Давайте транспорт.
Бродяга, по оценке повреждений выводы сделать трудно. Однако в три ноль ноль авангард полковника Гаррисона занял мост Джаффи. Это дает возможность бродяге и Косарю захватить вражеские здания, где можно получить стратегическую информацию. Ваша первая цель — жилой комплекс Ходжер, за каналом. Начнем штурм через минуту. Готовьтесь отойти.
Вас понял. Косарь на связи. Идем к вам. Косарь, внимание всем позывным. Начинаем операцию. Повторяю, начинаем.
Сэр, вас понял. Блэкберн, держи миномет. Живо! Живо! Живо!
Кампо нам вручив міномет,
Пошли, мать вашу, пошли! Ориентир стена под эстакадой.
як завжди. Ми всю херню несемо на собі. Ну і як ми зрозуміли з завдання, ми маємо проштурмувати зараз Ж К, житловий комплекс. Але щоб до нього добратися, він там. Треба спершу зачистити все по дорозі до нього.
Ставь миномет. Проверь наименьший прицел.
Ставимо наш міномет.
Запусти несколько осветительных приемов.
Давай! Положи парочку туда! Живо!
Ну і, звісно, замість фугасів ми тільки освітлюємо територію з мінометом. Для чого ще треба міномет?
Скорее, через стену перелезай! Давай, мы следим!
Іншого застосування міномета ні не придумати. Тільки ради того, щоб освітлювати територію. Коротше, деякі пулі пропадають, мені це дуже подобається, то що вони просто йобують в небиття. Дуже реалістично. Але гра дві тисячі десятого року, якщо не помиляюсь. В принципі, в мене якби і не має бути дойобів таких сильних. Вони прям всі так в ряд стали, поняли, щоб для них закинути гранату. От і все. Ми можемо йти далі. А, а, поняв, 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 базару ноль. Я, дивіться, таке щось роблять мої напарники. Таке щось мої напарники роблять. Ми добігли. Похер на все, ми добігли.
У мене може бути заспаний голос, бо зараз шоста ранку. Я записую відос замість того, щоб спати. А чого, бо мені нефіг робити. Давай, ламай тут двері. Дверку. Сильно плиткою забарикадірували. Тут засада була. Не надо нам такого щастя.
Хорошо сработали в жилом комплексе. На этом задании
Перша частина завдання виконана. Ми захопили Ж К і зустрілися з капітаном Бреді, чи як його. Капітан вроді. І зараз їдемо до моста.
Сэр, мне не очень ясен маршрут. Он нас выведет прямо... В смысле, сэр, там ведь все как на ладони сразу после туннеля.
Як завжди, командуванню пофіг, який маршрут, головне, щоб швидко. Це, звісно, не завжди, в...
Вас понял.
ну, не у всіх випадках так, але, ну, переважна кількість. А якщо не переважна, то десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Я, кажется, только что согласился идти в засаду.
Может, проще нам сразу застрелиться? Правда, завалят же нас.
Господа, что-то я не вижу куража и желания драться. Продолжайте наблюдение.
Пока ничего.
Пора я їх розумію, то що коли ти знаєш, куди ти йдеш, типа, в засаду фактично, а щас поймете, чого в засаду,
Черт, чего? Ты же слышал?
то цього куража якраз битися і продовжувати стрілкотню якось не особо багато.
Смиримся с этим.
А чого ми в засаді? Бензобак, і щас буде прикольчик. От звідти. Та от ви можете бачити. Підходимо. А от в чому і прикол був. Нас реально просто в засаду вивели.
Их там. Мы поднимемся. Блэкберн, за мной.
О, тільки Блекберн мені цікаво. Я що, один тут? Каже, Блекберн за мною. Я ж вроді не один, але... О, ладно. Ще наперед біжу, бо я щось махав їх чекати, це буде дуже довго. Поки вони добіжать всі. Я махав чекати. Коли сохранення йде, у мене щось якби мікрофрізи є. Може, це не тільки у мене.
Выйдем. Накрывайте их фланговым огнем. Понятно?
Може, тільки у мене такі мікрофрізи є. Не люблю цю частину місії, якщо чесно. Через те, що темно, і оці фонарі світять. А це таке собі задоволення. Дуже відволікають, якщо чесно. От, просто, якщо подивитися, от, його майже не видно. Особливо, коли він йти буде. А ще я по ньому не попадаю, хоча стріляю прямо в нього. Где урон? Давайте кинемо гранату. Мені деколи здається, що ці боти просто раді приколу зроблені, бо вони, дивіться, вони не попадають тупо по ньому. Вони тупо по ньому не попадають.
Танк! Это танк!
О, до побачення.
Сваливаем отсюда!
Ми даємо по педалям. Ну його нахер. Т дев'яносто.
Все целы?
Все хорошо. Я в порядке.
Все в порядке?
Ну, що сказати. Вистріл з Т дев'яносто, а всі живі, здорові.
Бля, это же Т девяносто, а я все еще на ногах.
О, я з ним погоджуюсь.
Я не просто цел, мне охренительно повезло.
Блэкберн!
Блэкберн, ты как? Ты там как?
Должен быть какой-то выход отсюда. Вперед!
Те, що мені здалося, що е, Матковича механікси. Рукавиці такі. Може і не здалось. О, от мікро.
Эта штука их разрежет, чувак.
А ні, не здалось. Механікси в натурі.
Если они успеют вовремя.
Чому в мене мікрофрізи, коли в мене... О-о-о. Підлагує, коли сохранення йде. Я в шоці.
Думаю, это банк.
Похоже на то.
Опа.
Те девятые, сука, возвращаются! Нужно что-то делать!
Черт! Чего это он?
Гори, недоносок!
В натурі, гори. Та ця херня, в принципі, і від Бредлі загорається. Хто шарить, той шарить. Беремо джавелінчик. І херачим по танку.
Ах ты, сука! Дротиков косит!
Защищайте дротиков! Сожгите эту сволочь!
Ага. А ні.
Все, танк уничтожен. Идем.
Все, до побачення. А кажуть, що казали, що Т дев'яносто навіть не можна взяти нічим. Ну, я в це дуже сильно вірю.
Посмотри, с тыла не получится зайти.
Пікульщина, блядь. Ай! Сука.
Вау, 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 ну бігом не вийде. Бігом не дуже вийде.
Чисто!
Та, конечно, чисто. От якесь говно валяється. Ну ладно. Нічого не буду казати. Що я побачив, це то, що ми завжди перші залазимо. А ми тільки сержант, якщо що. А от він уже сам залазить. Може, звісно, тут інше поняття сержанти.
Подсадите меня!
Йдемо підсадимо. Прям як обіз'яна. В принципі, ми добралися до банку. Лишилося його зачистити трохи і дати можливість нашим зайти через головний вхід. Бо, як ви поняли, ми заходимо з тилу. Такими паркурськими методами.
Я там! Я держу! Я держу! Давай!
Паскуда. Ой, не то. Не то нажав. Я не то нажав, пацани. От і все, собственно, завдання не виконане. Ходу нема. А нащо нам додатковий хід? А, то ще раз треба підсаджувати. Окей. Ну, почнемо з моменту, як ми вже залізли в вікно. Ладно.
Ну ладно. Сценаристам видніше. До речі, що я замітив? Матковича в одного мультикама, у нас всіх піксель.
Я там! Я держу! Я держу!
То цей раз ми не протупимо.
Давай!
І вгадайте з трьох раз, що це за воєнний. Що це за ССОшник.
Чисто!
Як думаєте? Даю дві секунди на роздуми.
Еще один! Ножом давай!
А я махав ножом. А, голову раз. О, граната. Каєм. А, це наші. Го... Сорі. Сорі, сорі, пацани, сорі. Падло перебіг все-таки. О, ми зайшли їм в тил. І вони тупо в оточенні. Вони навіть будуть бігти сюди, то з'їдять масліну.
Вовремя. Пошли дальше.
Так. Банк зачистили, як мінімум верхні поверхи. Так, поповнитись. Можна, в принципі, воювати далі.
Так, ищем любые признаки присутствия Аль-Башира. Находим, пакуем. Парни, подвал ваш. Мы зачистим остальное.
Понял. Блэкберн, быстрее. Монтес, дверь.
Як завжди, наперед. Деньги, деньги. От в мене питання, а от вони не думали просто, от, наприклад, ми штурмуємо зараз банк, вони не думали просто ці гроші взяти і там пару купюр собі напхати, а, або пару пачок. Там за бронік, наприклад, або ще кудись.
Можно спуститься на тросах.
Окей.
Тут шахта метров на двадцать вниз. Тихо, медленно. Осторожно спускай веревку.
Прямо миссия невыполнима.
Блэк, давай.
Що, погнали.
Натянутым трос держи.
Ага. Внизу что-то слышно. Разговоры, наверное.
Блэкберн, готовь световую.
Чекою зі всім, правильно. Світлова ж тільки так працює. Давайте кинемо туди гранату, зразу поповнимося. Туди гранату теж кинемо. Вау. Кидаємо туди гранату.
Так, мы закончили. Двигаемся дальше.
А, фактично ми все зачистили. Ну, нас тут чекає сюрприз. Дуже такий нехороший сюрприз. Насправді.
Думаешь, Аль-Башир тут?
Не знаю. Надо проверить.
Я, пацани, Аль-Башир не тут.
Открывай ворота.
Аль-Башир далеко не тут.
Осторожно, взрываю! Чисто!
Чисто!
Що я відвернувся, я не знаю, але
Это еще что за херь?
хай буде.
Монтес, ты тоже это чувствуешь?
Дым. Кардит.
Надо открыть дверь.
Що ви не почули, то це оцей ящичок.
Я вхожу.
Оцей. А тут одна... Я таку фігню. А тут одна... Як би то так сказати...
Чисто!
Сюрприз.
Да это ж...
Зараз ми поймемо про що. Зараз ви поймете, про що я.
Это командный центр. Они пытались его уничтожить.
Это...
Якби я був на цьому місці, я би вже оце забрав собі.
Надо все рассортировать.
Ага. О, черт! Тут карты Парижа и Нью-Йорка. И еще расписание поездов с надписью два ноль два.
Серьезное дерьмо. Иди сюда.
Оно радиоактивное. Может, лучше не трогать?
Выбора нет. Черт. Ты вообще понимаешь, что это?
Русские. Атомные бомбы.
В принципі, хто б сумнівався.
Только одна.
Там, де русські, завжди якась атомна херня.
Есть место еще для двух. И где же они, черт побери?
В
Эй, на это стоит взглянуть!
принципі, ми стратегічний об'єкт захватили. Захопили банк, дізналися інформацію про Аль-Башира, знайшли ядерну бомбу.
Черт!
І на цьому місія виконана.
Это же Аль-Башир.
Не знаю. Они идут вниз. Берем это оружие и быстрее сваливаем отсюда нахер.
А что насчет данных?
Нет времени. Берем бомбу и сваливаем.
Сейчас все здание развалится, чувствую.
Это бродяга один три.
Давайте докладывайте.
Бродяга, у нас тут О М П, кажется. Их может быть еще несколько.
О М П? Не понял, не слышу тебя. Давай еще раз, пожалуйста.
Ах, не к добру это.